Коли починаєш продавати на міжнародних площадках, то рано чи пізно постає питання, і частіше рано, як же ж відправляти картини за кордон, які потрібні документи і взагалі як убезпечити себе від того, щоб ваша картина загубилася десь по дорозі. В цьому відео я хочу поділитися з вами своїм десятирічним досвідом відправок картин за кордон, як я це роблю, якими поштовими службами користуюсь, які документи роблю. І забігаючи наперед, скажу, що я відправив, мабуть, більше восьмисот картин, деякі з них в процесі губилися, потім знаходились, але до замовника не доїхала лише одна. І чому саме, про причини я розповім трішки пізніше. Отже, якого перевізника обрати? В дев'яноста відсотків випадків я користуюсь послугами нашої рідненької Укрпошти. Чому я обираю Укрпошту? По-перше, вона відправляє в будь-яку точку світу. По-друге, вона не вимагає наявності документів від Міністерства культури про те, що картина не несе ніякої культурної цінності. І по-третє, це, звичайно, ціна. Це один з найдешевших варіантів відправки за кордон. Звичайно, терміни можуть бути трішки довші, ніж в інших перевізників, але не критично. Наприклад, в США робота може доїхати приблизно від десяти до чотирнадцяти днів. Це займає. В Британію, мені здається, там за тиждень, за днів десять має доїхати. Отже, щоб відправити через Укрпошту, найкраще і найзручніший варіант – це зареєструватися на їхньому сайті і створити особистий кабінет. І ми заходимо на ось цей сайт ukrposhta крапка ю а і реєструємо особистий кабінет. Коли ми зареєстрували особистий кабінет, ми заходимо в міжнародні відправлення. Далі ось ці списки відтворень. Вам потрібно буде додати свій список, вид відправлення і вибрати вид відправлення. Е, найчастіше я використовую дрібний пакет і дрібний пакет Prime. Е, якщо посилка якась велика або громістка, тоді приходиться брати і ем ес або, або ж посилка. Е, посилку я брав, коли відправляв картину в Німеччину, і разом з пакуванням вона важила десь кілограм п'ятнадцять, мабуть, і це була дуже громістка, це майже по одній стороні метр, а по іншій ще й вісімдесят сантиметрів. Буде дрібний пакет і створюєте. У мене тут є створення. Далі натискаємо «Створити відправлення». Коли ви зареєструєтесь, вам треба буде вказати свою адресу відправника, яка постійно буде одна й та сама. Далі вибираєте фізична особа, країна. Хай, наприклад, буде країна США. Прізвище, ім'я по батькові. Вводимо будь-яке.
Наприклад, імейл. Якщо у вас є імейл е, одержувача, це добре. Якщо є телефон, також вводимо, також добре. Е, регіон, штат. Дві букви, там штат Каліфорнія, наприклад, е, населений пункт Анджелес, Анджелес, Лос-Анджелес, індекс. Я не знаю, який там індекс, будь-який. Адреса, і тут пишете вулицю, будинок, номер будинку. Вага картини з упаковкою зважуєте і, наприклад, там триста п'ятдесят грам. Ширина двадцять два сантиметри на двадцять один. Це ширина упаковки, висота п'ять. Далі назва картини, назва відправлення. Пишете Painting, код Т Н З Е Д. Для картин це дев'яносто сім нуль сто дев'яносто один і ось вискакує ось так. Якщо ви його забули, то можна вводити українською картини і обираєте. Ось це, наприклад, я завжди беру дев'яносто сім нуль сто дев'яносто один чотири нулі. Наприклад, коли я відправляв е, календарі, то календарі. І вам вискакує код. Далі вартість вкладання. Пишете вартість своєї роботи, ну, наприклад, там чотири тисячі гривень, сто доларів. Кількість один. До речі, коли відправляєте в США, то всі товари, які вищі вісімсот доларів, вони вже будуть оподатковуватись і ваш замовник буде платити податок з неї. Вага самої картини, це вже вага без упаковки, хай буде сто двадцять грам, у мене невеликі роботи. Країна походження Україна. Категорія відправлення, вибираєте або продаж товарів, або подарунок, те, що ви робите, продаж товарів. І адресу не ввів. тридцять дев'ять. Зберегти. І наше відправлення зберігається. Ось воно створене. Адреса. І ось тут ми можемо його переглянути. Коли створене, адреса, ціна, скільки буде, відразу вказується. І що я беру? Я беру ось цей номер, трекінг номер, переписую звичайним маркером водостійким на коробку. Запаковано, іду на пошту, і там уже оператор цей номер вводить себе в комп'ютері, роздруковує етикетку, наклеює на посилку, і посилка готова до відправлення. Там я розраховуюсь. Так, вона мені не потрібна, я її видаляю. Коли я робив документи, відправляючи Укрпоштою, тоді, коли посилка достатньо дорога, велика, габаритна, тоді краще перестрахуватися і зробити експертизу. Де краще робити експертизу, можете зв'язатись з Чернігівським музеєм, вони роблять. Також, я знаю, є в Києві робить Арт-Дім, але ціна там, мабуть, в два рази вища, ніж в Чернігівському музеї.
Чим мені подобається в Чернігівському музеї, це те, що скидаєш фотографію, розмір, назву, ціну, і в цей же день вони тобі висилають новою поштою документи, і на наступний день можна піти їх забрати. Інший варіант, яким я користуюсь, це коли потрібно відправити швидко і є якісь конкретні терміни, наприклад, в когось день народження, або е, робота має бути до такого-то числа, і це майже впритик. Тоді я використовую U P S, е, але U P S е, не напряму. Я думаю, що навіть зараз в Україні U P S не працює напряму, а через посередника WesternBid. Оскільки в них домовленість з U P S, то ціна на відправку в рази нижча. Я пам'ятаю, колись ще до війни відправляв через U P S маленьку роботу двадцять на двадцять і заплатив я, здається, щось сто чи сто двадцять доларів, щоб вона доїхала до Лондону. Якщо відправляти через WesternBid, то такого формату робота буде коштувати доставка, мабуть, двадцять-двадцять п'ять доларів до тридцяти. І робота, наприклад, в Англії буде буквально за три-чотири дні, в США вона доїжджає приблизно за сім днів. І так само в Австралію чи Нову Зеландію я стараюсь відсилати U P S, оскільки Укрпоштою робота туди буде йти п'ять тижнів, а U P S доставляє за сім робочих днів. Це набагато краще, і замовнику не потрібно дуже довго чекати на свою картину. Які мінуси? Це те, що обов'язково потрібно робити дозвіл на вивіз через Міністерство культури. Ну і ціна, трішки вища ціна. Як відправити через WesternBid? Вам спочатку потрібно буде там зареєструватись. Можете зв'язатись з підтримкою, дуже лояльна підтримка, дуже хороший сервіс, і вони вам все детально розкажуть і проведуть покроково по інструкції, що за чим правильно зробити. По лімітах відправки дуже важливо попереджати своїх замовників. Наприклад, якщо відправляєте в Англію, то там, здається, сто двадцять чи сто тридцять фунтів, і все, що дорожче, то замовнику доведеться сплатити мито. В США, як я вже говорив, це вісімсот доларів, в Австралію, здається, шістсот доларів. В Німеччину і країни Європи, там, мені здається, взагалі немає цього порогу, і їм просто доведеться заплатити податок на вартість картини. Наприклад, я відправляв велику роботу в Німеччину, і вартість її була чотири тисячі доларів. Я робив експертизу, що вона не несе культурної цінності, також, також там вказується вартість роботи. І також обов'язково потрібно було е, додати інвойс. Інвойс можна створити самостійно на будь-якому конструкторі. Я робив інвойс на конструкторі інвойсів від Shopify. Коли картина приїхала в Німеччину, пошта найняла людину, яка мала підтвердити оцінку вартості та що є, і клієнту довелося сплатити триста євро податку. Отже, якщо звичайна відправка, то краще використовуйте Укрпошту. Якщо потрібно швидко, то краще трішки доплатити і відправити через U P S. Щоб відправити через U P S, потрібна експертиза. Вона то потрібна, але наскільки я знаю, і декілька разів я бачив, коли мої замовники отримували картину, то ось цей дозвіл я беру, вкладаю в файл, і файл прикріплюю до самої посилки зверху. Потрібно прикріплювати, не всередину вставляти, а зверху скотчем. Цей файл ніхто ніколи не відкривав і не дивився. Мої невеличкі поради, ті, що назбиралися за всі роки користування поштовими службами. Перше, коли приходите на Укрпошту і відправляєте декілька посилок, то краще давайте одну коробку, хай вони її оформлять, приклеять етикетку, тоді давайте другу коробку. Оскільки декілька разів у мене були випадки, коли я приносив три-чотири картини, формат однаковий, вони роздрукували етикетки і поклали десь збоку, і сказали, потім вони це все оформлять. І в результаті замовники отримали не свої картини. Довелося зв'язуватись з кожним замовником окремо, давати їхні контакти одне одному, і вони вже домовлялися між собою, щоб відіслати картини власнику і отримати свої. Далі. Декілька разів у мене було, що е, картини губилися десь в дорозі. Ну як губилися? Тиждень або два вони не відслідковувалися. І тоді в Укрпошті можна подати посилку на розшук. Після того зазвичай через день-два посилка знову починала в системі рухатись, і за кілька днів вона вже приїжджала до замовника. Лише одного разу картина не приїхала до замовника, це те, що я згадував на початку відео. Це співпало декілька факторів. Перший – це були період перед різдвяними святами, коли терміни трішки збільшуються, і за цей період замовниця вона просто змінила адресу проживання. Але поштова служба національна США U S P S сказали, що вони не можуть переадресувати посилку, то їм доведеться ліквідувати посилку. Картина коштувала півтори тисячі доларів, але замовниця сказала, що перемальовувати не потрібно, вона розуміє, що так склалися обставини, і вона просто покаже на день народження фото картини своєму чоловіку, і він навіть цим буде задоволений. Ось так вирішилась ця ситуація.
Хоча в мене в магазині прописано, що якщо картина втрачається або приїжджає пошкоджена, то я можу її перемалювати. Чи доводилось мені не перемальовувати? Так, доводилось кілька разів, і всі ці рази це були відправлення в Лондон, чомусь в Лондон. І робота приїжджала пошкоджена. І після другого разу підряд, другого разу, коли картина була, таке враження, що полотно було чимось про... проколоте, ніби якоюсь арматурою чи шпицею. Після того я почав по-іншому пакувати трішки свої роботи, ті, що їдуть в Лондон. Я картину беру ще ніби як сендвіч з двох сторін. Я прикладаю листи Д В П. Звичайно, вартість доставки тоді зростає за рахунок того, що зростає сама вага посилки, але тепер я принаймні впевнений, що мені не доведеться перемальовувати картини. Далі ще я можу вам порадити звернути максимальну увагу на упаковку, щоб картина була захищена від вологи. Оскільки в мене було два випадки. Перший – це в С Ш А. По трекінгу було видно, що картина доставлена, але замовниця пише, що картини немає. Подали в розшук, її шукали, кажуть, картина доставлена. І виявилося, що картину перекинули через забор, було багато снігу, вона впала в снігу, і картину знайшли десь тільки через тиждень, коли сніг розтанув. Але картина була ціла, не пошкоджена, хоч і пролежала тиждень в снігу. Так само відправляв портрет одного кота в Таїланд, і якраз там був сезон дощів, і замовниця мені написала, що картонна коробка, і взагалі картон, в який була упакована картина, він просто перетворився на кашу. Але добре, що сама картина була захищена плівкою від дощу, тому вона не постраждала. Отже, якщо коротко, найзручніше використовувати службу доставки, таку як Укрпошта. Якщо потрібно швидко, то U P S через WesternBid. Якщо використовуєте щось окрім Укрпошти, то потрібно робити експертизу, яка дозволяє вивозити картини за кордон, і, на мою думку, найкраще це робити через Чернігівський художній музей. Тому, якщо у вас є ще якісь додаткові питання, або чим я можу вам допомогти, або яку тему можу розкрити, то пишіть в коментарях, буду радий відповісти, і також ви допоможете мені сформувати нові ідеї для нових майбутніх відео. Надіюсь, що ваші посилки ніколи не загубляться, ваші клієнти будуть максимально задоволені і все буде приїжджати в терміни. До зустрічі!